Як вести себе у спілкуванні з першими клієнтами? Як виростити справжню довіру та заставити працювати канал сарафанного радіо, коли вас просто захочуть рекомендувати своєму оточенню? Привіт, мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про важливість якісної взаємодії та підтримки клієнтів. Спочатку будь-яка взаємодія з клієнтом може виглядати дещо хаотично, адже на старті бізнесу потрібно робити речі, які не масштабуються. Тому узагальнення процесів не має сенсу аж до досягнення певної критичної маси. Для когось це буде 10, для когось 100, а для когось це 1000 користувачів. Мінімальний набір взаємодії з клієнтами – це просто ваша електронна скринька. Наприклад, мені досить багато років після заснування власного стартапу цього було достатньо – безкоштовної електронної скриньки, зареєстрованої на домені Gmail. Просто дайте собі обіцянку відповідати завжди в межах 24 годин. Коли розмір клієнтів починає зростати, логічним є їх бажання бачити людей за цією скринькою. Тоді додаються прості інструменти планування онлайн-зустрічей, як то Zoom, Calendly, і цього може бути достатньо навіть для досить суттєвих онлайн-бізнесів. З приводу підтримки клієнтів моя порада. Встановіть тісний і близький контакт з першими клієнтами. В ідеалі їх буде навіть більше, ніж 5, і вони стануть вашими так званими героями. Це будуть люди, з якими у вас встановиться щось наподобу взаємовигідного партнерства чи навіть професійної дружби. Важливо наголосити на двосторонності такого зв'язку. Обидві сторони повинні розуміти, що отримують з цієї співпраці. Що отримаєте ви, плюс-мінус зрозуміло. Все ж пройдімось по списку, чим це вигідно для вас. По-перше, ви отримаєте глибше і краще розуміння, чому вашим клієнтам подобається ваш продукт, тобто його цінність для цих людей, які справді ним користуються. Також можна заглибитись у те, як саме використовують продукт, яку проблему чи потребу ним вирішують. Таким чином ви дізнаєтеся більше про сценарії його використання. Цінність продукту і сценарії застосування – це щось, що ви не раз юзатимете як у маркетингу, так і під час подальшої розробки продукту. Рухаємось далі. Скоріш за все, перші користувачі погодяться написати з вами case study – невелике, але доволі детальне дослідження специфіки роботи клієнта, викликів, з яким стикаються у конкретній сфері, та того, як їх можна вирішити за допомогою вашого рішення. А також реальний доказ, що ваш продукт справді корисний. Це чудовий матеріал, який можна і треба активно перевикористовувати, публікувати на сайті, згадувати у розсилках, показувати як підтвердження під час розмов з потенційними клієнтами тощо. Наступним пунктом у нас буде схвальна цитата. При хороших стосунках з клієнтами чи користувачами отримати цитату від них доволі легко.
Про цитату, яку б влучно описувала ваш продукт вустами користувача, можна просити напряму або ж цілком можливо оформити її зі слів користувача, які клієнт говорив раніше. Таким чином, ви асоціюєте свій продукт з брендами ваших користувачів, що додає цінності і вашому продукту. Перейдімо до клієнта, адже, наголошу ще раз, він також повинен отримувати свою відчутну винагороду у вигляді вислуханих запитів, корисного для нього ексклюзивного продукту, який справді допомагає йому вирішити проблему. Ну і окремим пунктом тут будуть вигідні умови. Перші клієнти повинні отримати продукт або абсолютно безкоштовно, в обмін на домовленість про їхню допомогу і підтримку, або як супервигідну пропозицію. Отож, як спілкуватись з першими користувачами так, щоб вибудувати міцні тривалі стосунки і щоб в подальшому могти вважати цих користувачів своїми надійними героями? Для початку важливо дати їм відчути їхній особливий статус та те, як сильно ви їх цінуєте. Помістіть корону їм на голову. У випадку мого стартапу добре спрацював чат у Facebook Messenger та закрита Facebook-група. Через чат у Facebook Messenger учасники першими отримували доступ до нових версій, тестували їх, ділились з нами своїм враженням. Іноді навіть брали участь в називанні окремих функцій. Закрита Facebook-група була більш, насправді, відкритою. Сюди користувачі додавалися за власним бажанням, обмінювались ідеями та ставили питання, що їх цікавлять. Іноді навіть висловлювали тут своє незадоволення, що було також зручно, адже група була закрита і ми могли локально реагувати на схвальні коментарі чи пости, або ж несхвальні коментарі чи пости і вирішувати ситуації. Бета-тестування та інтерв'ю – це скоріше ще одна перевага близької комунікації, але крім того, це ще й додатковий канал визнання. Адже ви точно не запрошуватимете на інтерв'ю чи бета-тестування всіх підряд. Перед тим, як ми продовжимо, попрошу тебе підписатись на цей канал та залишити коментар, якщо тобі подобається контент, який ти тут дивишся. Розвиваємо стартап-спільноту разом. Загалом, чим далі ви розвиваєтесь, тим важливішим є легкість у користуванні для ваших користувачів. Тоді шансів, що вони перетворюються у платних клієнтів, стає значно більше. Тому переконайтесь, що вашому користувачу просто почати користуватись продуктом і по можливості допоможіть йому розібратись. Тож у нас була автоматизована крапельна розсилка, більш відома під англійським терміном Drip Campaign. Drip Campaign – це серія електронних листів, яку наші користувачі отримували автоматично з певною регулярністю або як наслідок тої чи іншої своєї дії в нашому продукту. У цих електронних листах ми вели користувача, допомагаючи йому поступово розібратись у новому функціоналі і можливостях продукту. Це доволі зручно, практично і в той же час легко організувати.
Крім того, якщо можливо, створіть простий путівник, так званий Take a Tour Guide, тобто проведіть потенційних клієнтів базовою послідовністю кроків, пояснюючи, як користувач може найшвидше отримати цінність з вашого продукту. Важливий момент – не витрачайте надто багато часу і не робіть ці розсилки чи ознайомчий тур суперзамисловатими. Для якісного ознайомлення користувача з продуктом може бути достатньо створити просто детальну інструкцію і відправляти на неї посилання у якомусь із імейлів або залишити на сайті. Далі про персоналізацію. Під час комунікації з клієнтами зазвичай всім подобається індивідуальний підхід, але потрібно чітко визначити, наскільки ви готові персоналізувати продукт під користувача. Звісно, кластерувати ваших клієнтів за різними індустріями чи ролями і писати майже що індивідуальні листи круто, але чи окупляться вам такі зусилля? Тому важливо знайти баланс між вашими зусиллями і тим, що потенційно ви можете отримати в результаті. Дуже успішним в нашій крапельній розсилці був лист від особистого менеджера. Це був третій чи четвертий по порядку імейл з нашої автоматизованої розсилки, де клієнт отримував автоматизований лист на своє ім'я, ніби від представника нашої команди, який готовий відповісти на будь-які питання або ж вийти на персональний дзвінок. Це був найпопулярніший лист з розсилки в плані кількості відповідей від користувачів. Дане відео входить в цикл випусків про канву бізнес-моделі та інші канви для розвитку вашого бізнесу. Якщо тебе цікавить скачати темпліт таких моделей українською мовою, будь ласка, посилання на вебсайт для скачування під цим відео. Декілька тез про саму роботу з клієнтами. Як би банально це не звучало, важливо не лише слухати, але і чути клієнта, щоб правильно визначити проблему, потребу чи питання, з яким він до вас звертається, і відповідно збагнути його очікування. Друге. Як результат, відчувши це, потрібно змогти відреагувати адекватно, виходячи з запиту і очікувань людини, що звертається до вас. Наступне. Якщо у вас є така можливість, добровільно пропонуйте зідзвонитись для пояснення того чи іншого запиту. Люди цінують особистий контакт. Це перевірено. Наступне. Проаналізувавши спілкування з користувачами, ви зрозумієте, що багато запитів дублюють один одного. І ви витрачаєте час, щоб пояснити одне і те ж, одне і те ж різними словами для різних користувачів. Для економії вашого часу створіть шаблони відповідей і пристосуйте їх до ситуації, можливо, через секцію частих питань на сайті або ж через автоматизований чат-бот. Ціль, що повинна пронизувати все ваше спілкування з користувачами, дійти до такої форми співпраці, коли ваші клієнти – це ваш надійний тил і частково ваша реклама.
Як підсумок всього обговореного раніше скажу: робіть продукт, яким хочеться користуватись, і ставтесь до клієнтів так, щоб їм не хотілося від вас іти. Все ж не робіть спроб вгодити всім, наголошу вчергове. Тримайте свій фокус. Якщо клієнт іде від вас, взнайте, чому він так вирішив, замість маніакальних спроб його втримати. І краще автоматизуйте відстеження так званих відвалених клієнтів і спілкування з ними. На позначення так званих відвалених клієнтів часто використовується англійський термін churn. Спрямуйте свої сили і зекономлений час на проактивне утримання клієнтів, замість того, щоб повертати втрачене. А якщо ви хочете більше дізнатися з приводу того, як залучати клієнтів і через які канали залучення вам варто з ними працювати, будь ласка, перегляньте це відео.